Колиска казок. Добрий вечір, мої маленькі читайлики. І знову з вами пані Казкарка. Любі мої, слухаючи казочки, ви, мабуть, і не здогадувались, скільки неймовірно цікавих книжок знаходяться на полицях нашої бібліотеки. Тож слухаємо наступну казку. Клопітний день у білки. Люсі Барнард. Настала осінь, і білочка, вибравши гожу днину, вирішила назбирати побільше жолудів. Вона вирушила в дорогу, покотивши свого старенького червоного возика. Не встигла вона далеко відійти від дому, як із кущів вистрибнув зайчик. «Доброго ранку, білочко!» – привітався зайчик. «Не хочеш погратися зі мною у квача серед листя?» «Сьогодні не можу, я дуже зайнята», – відповіла білочка і поквапилася далі. Незабаром білочка зустріла свою подружку мишку. «Не хочеш зайти в гості і погратися у моєму гніздечку?» – пропищала мишка. «Не зараз, у мене зовсім немає часу», – похапцем відповіла білочка. Білочка вже назбирала чимало жолудів у свій візок, коли це з нори визирнув борсук. «Здорова була, білочко!» – озвався борсук. «Як життя?» «Нема часу на розмови, треба жолуді збирати», – відказала білочка і помчала геть. Візок білочки був майже повний, коли вона зустріла сову і лисичку. «Фу-фу! Привіт, білочко!» – ухнула сова. «Га, гав! Чудовий день!» – прогавкотіла лисичка. «Ходімо, пограємось». «Сьогодні мені ніколи, я поспішаю», – захекано відповіла білочка, смикаючи свого возика. «Ой, ой, ух». Нарешті білчин возик був повний і дуже, дуже важкий. Вона на силу витягла його на вершину крутого пагорба і раптом почула гучне «хрясь». Це відламалася ручка. Поламаний возик покотився з пагорба, вдарився об камінь і грюк! Жолуді розлетілися на всі боки. І тут щось зашелестіло в листі позаду білочки. «Фух, я почула якийсь шум!» – ухнула сова.
«М, З тобою все гаразд? Запитала лисичка. Хм, мої жолуді розлетілися повсюди, поскаржилася білочка. Тепер я їх ніколи не знайду. Ми, ми, ми тобі допоможемо, пропищала мишка. Усі разом ми їх умить познаходимо. Саме так вони і зробили. Мишка знайшла один жолудь під великим листком, лисичка знайшла двійку біля грибочків, сова знайшла аж три серед соснових шишок. Борсук знайшов чотири жолуді за колодою, порослою мохом. А зайчик знайшов аж п'ять у густій травичці. Звірята поскладали всі жолуді у візок, а потім вони допомогли білочці довести возика додому. Ах, вибачте, що не зупинилась і не погралася з вами, сказала білочка. Ви всі були такі добрі. Хм, так для того ж друзі існують, усміхнувся борсук. А ще друзі існують, щоб грати з ними у квача. <laughs> Засміялася білочка, стрибнувши в купу листя. А ну, хто мене спіймає? До побачення, мої малята! Наступного разу ми з вами зустрінемось у п'ятницю о восьмій годині вечора. Дякую вам, мої маленькі, за вподобайки і поширення.
До побачення, малята! Підписуйтесь на наш YouTube канал, де на вас завжди чекатиме колиска казок. Па-па!